Супутні стани. Чоловік 70 років переніс в 95-му році ішемічний інсульт, відновився, в 6 років тому з'явились напади. Зараз приймає ламотрин 300 мг і 150 мг вальпрокому. Різко погіршилась пам'ять, когнітивні здібності, кожну ніч кричить і розмовляє, що робити. Ну, тут є декілька нюансів. Перший нюанс – це в 70 років, я не хочу не сказати нічого поганого про літніх людей, але в 70 років вам потрібно виключати деменцію і хворобу Альцгеймера, хворобу тілець Леві. А з іншого боку, комбінація ламотриджина і вальпроату, ми знаємо, що ці два препарати працюють в синергії, і вони посилюють дію одне одного, і часто на цій комбінації ми бачимо здебільше побічні дії від якби високої дози вальпроату. А вальпроат може давати когнітивні порушення, і тому я би вам радив зробити аналіз препарату в сиворотці і ламотриджину, і вальпроату натрію, і подивитись, якщо там рівень вальпроату зависокий, то зменшити дозу і до терапевтичної, і тоді це має покращити стан. Але якщо це хвороба Альцгеймера чи щось таке, то це не дуже вам допоможе. Доброго дня, дитина 7 років, діагноз вроджений порок серця, ЦНС, полімікрогірія, симптоматична епілепсія, генералізовані напади, постійна слюнотеча. Дитина не розмовляє, фізично зауважень немає, як здорова дитина. Чи стикались ви з таким діагнозом, чи дійсно дитина ніколи не буде розмовляти, реабілітація присутня? В мене було, ну, досить багато дітей з полімікрогірією, з пахігірією. Це нагадує, є такий синдром, називається перироландичний, коли полімікрогірія або пахігірія розташована в зоні роландичної борозди.
З приводу того, дійсно дитина може фізично виглядати абсолютно нормально, але те, що є слюнотеча, вказує на те, що система артикуляції, система рухів щелепи і тобто тих м'язів, які відповідають за артикуляцію, працює неправильно. І в таких випадках ми це спостерігаємо, і це дійсно відповідає локалізації аномалії в зоні роландичної борозди. Чи буде розмовляти дитина, чи не буде, ніхто не знає. Це залежить від того, наскільки порушена структура мозку в зоні цієї аномалії. Тому що ми знаємо, що там порушена ламінація, тобто зазвичай в корі 6 слоїв, а в цих аномаліях вона може бути там 4, чи навіть взагалі не мати структуру по шарах. Тобто це залежить в першу чергу від цього дефекту. І тут я згоден, тут потрібно займатися реабілітацією, тому що це може дати позитивний результат, і дитина може принаймні казати якісь окремі короткі слова. Я приймаю ламотриджин 3 роки, в мене видалили пухлини мозку, звідти усе почалось. Віднімає праву руку і половину обличчя. Що це може бути? Таке параліч, пухлину видалили зліва. Ну, до речі, тут все співпадає. Ми знаємо, що в головному мозку ліва гемісфера відповідає за праву частину тіла, а права гемісфера за ліву. Тобто тут все співпадає. Єдине, що я питання не зрозумів, чи це постійний парез, чи він з'являється і зникає. Якщо це постійний парез, це може бути наслідком локалізації пухлини в моторній полосці, тобто в зоні головного мозку, яка відповідає за рухи. І часом, коли прибирають пухлину, якщо вона локалізована в цій полосці, ви розумієте, що потрібно не тільки прибрати саму пухлину, а і ту зону, де вона локалізована, і часом так буває, що наслідком цієї операції бувають парези і паралічі. А якщо ці парези зникають з'являються після нападів і потім зникають, то це признак, це називається парез Тода. Це вказує, що ця зона, вона близька чи сама є епілептогенною, і це наслідок електричних розрядів в головному мозку. І перший час після цих розрядів мозк якби виснажений, він не може працювати, регулювати рухами, але згодом рухи вертаються. Тобто це така доброякісна ситуація.